Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо вчити звуки і букви. Ви вже знаєте, букву ми можемо прочитати і написати, але звук ми не бачимо. Звук ми лише чуємо або вимовляємо. Звуки ми можемо вимовляти голосно, а можемо тихо. Давайте пограємо в гру «Хто як кричить». Вам треба пригадати, який голос подають різні тварини. Але будьте уважні. Велика тварина подає гучний голос, а маленька – тихий. Ось так. Кішка говорить голосно «мяу», а маленьке кошеня тихенько «мяу». А тепер спробуйте самостійно. Молодці! А ви хочете дізнатися, який звук ми будемо вивчати сьогодні? Тоді послухайте казочку. Жила собі паличка-виручалочка. Чому виручалочка? Та тому, що завжди всім приходила на допомогу і тваринам, і людям, дорослим і дітям. Одного разу мама запросила паличку-виручалочку допомогти їй вибити килим. І з радістю взялася паличка-виручалочка за справу, і всі почули її звук П, П, П. Малята, а чому паличку всі називали виручалочкою? Який звук виходив у палички, коли вона вибивала килим? Так, звук палички-виручалочки П, П, П. Звук П називається приголосним. На відміну від голосних, ми не зможемо його проспівати, а вимовляємо його коротко. А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? Так, бо нам щось заважає – губи, зуби або язичок. Вимовимо разом чітко звук П і подивимося на губки в люстерку. П, П, П. Подивись на губки, вони зімкнулися, створили перешкоду, не випускають звук. Звук П ми не можемо співати, тож не будемо позначати його кружечком, а позначимо його рисочкою, бо це приголосний звук. Звук П буде жити в синьому будиночку з рисочкою разом зі звуком М. А це буква П, яка позначає звук П. Щоб запам'ятати букву П, виклади її з паличок, мотузочки, камінців, гудзиків або каштанчиків. Звук П ми зустрічаємо у таких словах: павук, капуста, панда, суп.
Півник, шапка, цап, парасолька. Послухай слова і скажи, де заховався звук П? На початку слова, всередині або в кінці. Павук. Так, на початку слова. Суп. А тепер де заховався звук П? Так, у кінці слова. Капуста. Де звук П? Всередині слова. А тепер спробуйте самостійно визначити місце звука П в таких словах: цап, півник, шапка. Розумнички, у вас все чудово вийшло. Малята, так з яким звуком ми сьогодні познайомилися? В якому будиночку оселився звук П? Які слова зі звуком П ви запам'ятали? А на цьому бувайте, малята, до нової зустрічі!